Проснулась, потягнулась, посміхнулась, відкрила інстаграм і вже втомилась. Втомилась від очікувань, втомилась від успішного успіху. Бла, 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 що досі не заробила свій перший мільйон. Втомилась від того, що треба прокидатись о п'ятій ранку, будувати імперію, ставати кращою версією себе кожні п'ятнадцять хвилин по сто-п'ятсот разів на день. Ну що, як маркетолог вам кажу, ми всі на іглі. Нам дуже жорстко продали ідею, що успіх – це лише бізнес, статус, цифри на рахунку і знову бла-бла. І що на етапі, коли ти намагаєшся просто вижити, ти обов'язково мусиш розвиватись. А що якщо я тобі скажу, що найбільшим досягненням може бути не новий проект і не премія? Бо іноді справжнє досягнення – це зібрати себе докупи після складного періоду в житті. Навчитись бути поруч із собою і на своїй стороні при любих обставинах. Можливо, твої інвестиції – це не акції чи нерухомість, а здорова кукуха і коліна, що не хрустять. Можливо, твій найцінніший капітал – це адекватна психіка, спокійний сон і здатність сміятись без причини. Коротше, ми прийшли до конклюжена. Успіх – це не завжди кар'єра і точно не змагання з усім світом. Тому якщо сьогодні ти просто жива, просто їш сосиску в тісті і тримаєш себе на плаву, це вже велика перемога, знай. Ну а ти, будь ласка, ділись в коментарях, що для тебе зараз справжній успіх. Поговоримо чесно та без прикрас. Всьо!